Say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
Breaking Bad впізнає кожен, навіть якщо ти ніколи його не дивився, навіть якщо не цікавився. Культура мемів поглинула цю франшизу, відпускати не збирається. Ти можеш не знати Волтера та Джесі, можеш не знати Хайзенберга та Марка, але знаєш цей мем.
Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah!
Це саме той випадок, коли щось дійсно якісне було відповідно оцінено, а не викинуто на звалище історії. Впевнений, ти часто чув про те, що в деяких серіалах існують окремі сезони, які потрібно перетерпіти. Вони не цікаві, не динамічні, в них відсутні будь-які більш-менш серйозні твісти. Такі сезони потрібні для зав'язки. Тобі потрібно їх подивитися, щоб потім отримати величезний спектр емоцій та незлічену кількість задоволення. Так ось, я до таких висловлювань відносився дуже скептично. Для мене завжди було загадкою, навіщо змушувати себе дивитися те, що не викликає в тебе будь-який інтерес. Серію за серією, сцена за сценою, коли ти буквально запитуєш себе, навіщо я взагалі дивлюся на те, як клептоманка Марі спочатку дарує крадену діадему, потім Скай за нею бігає задля пояснень, нескінченні сцени того, як Джесі торчить зі своїми кентами-торчками та ще багато чого. Це може тобі здатися безглуздим витрачанням як хронометражу, так і твого особистого часу. Але ці нитки сюжету потрібні для розвитку історії. Пуститися берега – це один з найкращих прикладів того, як потрібно реалізовувати зайві, на перший погляд, сцени, бо ці нудотні епізоди потрібні для розуміння того, що відбувається у серіалі. Через Марі показуються дуже близькі стосунки між двома сім'ями, які в результаті стануть ворогами. Через Джесі – підґрунтя його постійних нервових зривів та загалом нестабільної психіки, з якою доведеться миритися Вайту. Через сцени з Тедом – моральний шлях Скай та її вибір залишитися з Хайзенбергом. Усі сцени так чи інакше ведуть до містера Волтера Вайта. Кожна сцена так чи інакше впливає на рішення, які він приймає. Головні події Breaking Bad відбуваються не в будинку Вайтів, не в трейлері, не в метлабах і навіть не на ринку, де панують спочатку вихідці з картелю, потім Гус, а потім і сам Волтер. Головні події відбуваються у голові Хайзенберга. Я не просто так категорично розділяю Волта і Хайзенберга, наче це дві різні людини. Це насправді дві різні людини з різними моральними бар'єрами, з буквально різними психологічними портретами. Може здатися, що Хайзенбергом Волта зробили обставини, але це не зовсім так. Це не трансформація вчителя в монстра, це вихід назовні потаємних бажань та страхів Волтера Вайта. Хайзенберг – це злість, образа та амбіції, які роками ховалися за маскою безвинного невдахи вчителя хімії. І вивільнилося все це лише після того, як отримало смак грошей, влади та перемоги.
You asked.
Ти питав, що тобі робити?
I want you to hand.
Розберися.
Історія починається з того, що життя Волтера Вайта привело його у глухий кут. Він потрапив у безкінечне колесо рутини, потрапив у нещасливий шлюб без кохання та потрапив у економічно безвихідну ситуацію, коли йому, простому вчителю хімії, який окрім цього бігає по підробіткам, щоб зробити хоч щось, поставили смертельний діагноз,
Ви розумієте, що я вам сказав?
You understood what I just said. Yes.
Так.
Lung cancer.
Рак легенів, неоперабельний.
Inoperable.
вилікувати котрий можна лише за величезну купу грошей. Дружина не вважає його за рівного собі партнера, оточуючі ні в що не ставлять. Бос на другій роботі змушує мити машини, тому що мийщик не прийшов. Учні знущаються.
Містере Вайт,
Make those tires shine, huh?
вони мають блищати.
Боже мій.
Окрім цього всього, у Волта криється образа на своїх минулих колег. Він не завжди був м'якотілим невдахою. До того, як стати вчителем, Вайт отримав Нобелівську премію за свій внесок в науку. Після закінчення універу він створив успішнішу компанію «Сіра речовина», вартість якої на момент основних подій рахується в мільярдах доларів. Волт мав усе, що потрібно для щастя – кохану дівчину, гроші і, найголовніше, безмежний потенціал та багатообіцяючі перспективи. Але зараз цього нема. Через розрив стосунків з Гретхем, це саме та кохана дівчина, Вайт вирішив продати свою долю в компанії за жалюгідні п'ять тисяч баксів. Буквально злив своє безтурботне майбутнє за п'ять ка.
Але через особисте я вирішив залишити компанію і продав свою частку партнерам.
I sold my share. I took a...
Я отримав п'ять тисяч доларів.
І саме після того, як все це він розповів Джесі, стає все зрозуміло. Ця образа з'явилася з цього моменту.
Care to guess what that...
Вгадай, скільки зараз коштує ця компанія?
Мільйони.
Billions.
Мільярди.
Всі ці роки він почував себе буквально кинутим своїми же друзями. Після продажу своїх акцій він продовжував працювати в своїй лабораторії, доки не зустрів Скайлер та не народив першу дитину. І в сценах з того періоду ми бачимо такого ж амбітного та голодного до життя Волта, який хоче підібрати будинок побільше, бо планує велике майбутнє.
Why buy a starter?
Навіщо купувати собі будинок, якщо за рік-два доведеться з'їжджати?
Ти виграв лотерею і не сказав мені?
І навіть попри те, що плани залишилися тільки планами, а Вайт загруз у рутині, його амбітність залишалася з ним завжди. Саме тому він не хоче зупинятися, саме тому він каже Джесі, що хоче збудувати власну імперію. Хайзенберг завжди сидів у ньому та чекав зручного моменту вирватися назовні, скинути маску незграбного, невпевненого в собі чоловіка, який нікому не нашкодить. Сам подумай, Волт відчував, що втрачає своє життя, відчував, що так і не розкрив власний потенціал. Сім'я його не поважає, син дивиться у бік дядька Хенка та хоче рівнятися на нього, а не на Вайта. Колишній бізнес не може його морально відпустити, фінанси закінчуються, а наостанок йому ще й ставлять діагноз раку легень, лікування якого потребує величезної купи грошей, і при цьому всьому не гарантує хоч якийсь результат. Саме тут Волтер замислюється про варку. Комплексне накопичення усіх цих проблем призводить до того, що все те, що довгі роки сиділо глибоко в душі, Починає вириватися. Можна подумати, що Вайт зраджує своїм моральним принципам, але які гарантії, що вони в нього взагалі були? Діалог Волта з Хенком, коли перший ставив під питання законність та незаконність, порівнював незаборонені речовини з забороненими, розставляє усі крапки над «і».
Well, what's legal?
Що законно, а що ні.
What's illegal?
Кубинські сигари, алкоголь.
Even cigars, alcohol.
Вайт навіть не замислювався про те, що морально, а що аморально. Він жив по указці, жив так, щоб догодити іншим. А тепер немає сенсу нікому догоджати. Його ніхто не поважає, в його житті немає ні краплинки щастя, а до всього цього додається рак. Він більше не хоче прикидатися хоча б перед собою. Серед інших він ще тримає планку, відіграючи звичний усім образ, але для себе він вже все вирішив. Перевтілення Волтера у Хайзенберга відбувається поступово. Все почалося з того, що Волт попросив свого родича Хенка взяти його на накриття однієї з численних медлаб, де він помітив свого колишнього учня Джесі. Він, не замислюючись, пропонує йому партнерство. Він варить, Джесі продає. Здається, всім все вигідно. Джесі отримує товар на регулярній основі, а Волтер не торкається кримінального світу. Він хотів лише опосередковано відноситися до всього цього. Здавалося, все круто. Вони використовують сильні сторони одне одного, заробляють достатню суму грошей і закінчують. Але Волт дещо не врахував. Він не врахував того, що злочинці непередбачувані та нелогічні. Він не прорахував, що Джесі приведе до них Крейзі вісім, а другий, у свою чергу, почне вибивати з нього формулу його товару. І в цих екстремальних умовах прокидається розум, починають проростати паростки того самого Хайзенберга. Волт травить як Крейзі, так і його напарника. Але Крейзі якимось чином виживає, і тому Волт змушений вбити його власноруч, бо відпустити означає попрощатися з власним життям. Монетка випадає Волту, і він після довгих розмірковувань все ж таки наважується на це. Це другий його моральний вибір, і другий раз він обирає той варіант, який наближує його до становлення Хайзенбергом. Але Волт намагався зіскочити. Через психологічну травму від подій з Крейзі вісім, постійну відсутність вдома, приховування від Скай своїх справ з Джесі, постійну брехню про те, що він робить, де знаходиться, призводять до того, що він все більше починає уникати власну сім'ю, що для Вайта є неприпустимим. Сім'я – це єдине, що в нього є, і він не може її втратити. Волтер призупиняє свої справи з Джесі, ігнорує пропозиції продовжити та намагається змиритися зі своєю долею безхребетної та безамбітної людини. Але він не втримався. Він би не витримав такий удар по своїй гордості та самолюбству. Йому все ще треба лікуватися, треба оперуватися, а на все це потрібні гроші. І просити він ні в кого не збирається. Справжні зміни відбуваються після того, як Джесі знаходить нового дистриб'ютора, неадекватного психопата Туко. Під час першої їх зустрічі він краде першу партію та жорстоко лупцює Джесі. Дізнавшись про це, у Волта щось в голові перемикається. Це чітко видно по його обличчю. Вайт приймає рішення повернутися та завершити угоду. Саме тут він вперше називає себе Хайзенбергом.
Як тебе звати?
Heisen.
Гейзенберг.
Саме тут він зливається зі своїм справжнім «я», безжалісним, мстивим та по-справжньому геніальним. Він підриває штаб-квартиру лише одним кидком невеликого шматка гримучої ртуті. Справедливо буде сказати, що він захищав Джесі та власне ім'я, але тут є ще й інша сторона. Хайзенберг отримав шикарну можливість вивільнити свою злість, агресію та багаторічне приниження. Він нарешті отримав можливість стати кимось більшим, ніж просто нереалізованим п'ятдесятирічним касиром автомийки. Волт розуміє, що саме зараз він може стати тим, кого всі поважають, а головне, поважає він сам. Його особа, Волтер Вайт, слабак, геніальність якого спокійно приписують собі Еліот та Гретхем.
З якої ми починали, але насправді він не мав відношення до створення компанії і не зробив нічого для її розвитку.
Людина, яка дозволяє іншим красти його бізнес-ідеї. Людина, якій нічого не вдається. Ця людина тепер в минулому. Але тут є інше питання. Чи відмовився Вайт від моральних принципів з приходом до Хайзенберга? А чи можливо взагалі відмовитися від того, чого й не було? Волт не був високоморальною людиною, він був людиною безпомічною, людиною, яка не може нікому зашкодити. Але якщо Вайт не міг реалізувати свої амбіції всупереч моралі через власну слабкість, зовсім не означає, що коли він буде сильною особистістю, він буде звертати увагу на мораль. З якої статі? Він намагався ужитися з оточуючими, постійно підлаштовуючись та прогинаючись під інших. У Волта не було моральних бар'єрів, в нього були бар'єри власної безпомічності та слабкості. А коли він перетворився на Хайзенберга, то всі бар'єри зійшли на нівець. Вдома та перед родичами, друзями, знайомими він залишився Волтом, добрим, беззахисним та слабким. Це ідеально видно з його розмов з Хенком, коли останній навіть не підозрює, хто перед ним стоїть, і відпускає глузливі жартики. У цей момент дуже цікаво спостерігати за виразом обличчя Хайзенберга, який наче згадує ті часи, коли він був слабким та беззахисним, але він продовжує тримати цей образ, наче сміючись в очі Хенку, який не помічає очевидних змін, а він і не помітить. У Хайзенберга занадто великий досвід буття так званим Волтером Вайтом, слабким безхребетним чоловіком. В цьому образі він робить усе, щоб уникнути будь-якої конфронтації з будь-ким. Проте у кримінальному світі Хайзенберг стає тою людиною, яким завжди хотів бути Волт. Він стає людиною з чітко поставленою ціллю, людиною, яка знає, чого хоче, людиною, яка доб'ється свого будь-якою ціною, людиною, яку поважають.
How do we know?
Звідки нам знати?
Because I say so.
Тому що я сказав.
Він говорить те, що хоче та як хоче. Але все ж таки агресивність Хайзенберга проступає й в житті спокійного вчителя Волта. Ти бачиш контраст у порівнянні з першими серіями. Він став суворим з учнями та нерідко на них зривається, дозволяє собі залицяння до завуча. Але вперше справжня натура Волта виявилася у сцені з Гретхем, коли він відкрито звинуватив її у лицемірстві та крадіжці його проекту. Спокійний, доброзичливий Вайт змінюється на агресивного, злопам'ятного Хайзенберга, який без ніяких перешкод висловлює їй все, що думає. Аналогічно в кримінальному світі Вайт моментально використовує будь-яку можливість, взагалі не дивлячись на якусь мораль.
Йому потрібно максимізувати прибутки, а значить, ніщо не може стояти вище цього. Джесі натрапив на двох торчків і під час сварки один іншому розчавив голову банкоматом. Робимо з цього піар-кампанію з метою підняття авторитету. Барсука, одного з бігунків, спіймали. Значить, його треба вбити за порадою від їх адвоката, бо барсук обов'язково розколиться. Саме так починає мислити Хайзенберг, безжалісно та безпринципово. Не витримуючи такого психічного натиску, Джесі впадає в безвилазну апатію та починає зустрічатися зі своєю сусідкою Джейн, яка теж залежна настільки, що батько змусив її пройти лікування. Вона підбиває його кинути свої справи з Волтом та поїхати куди подалі. Волт починає бачити в ній ворога, небезпеку його майбутньому. Саме тому, коли Хайзенберг бачить, як вона захлинається у своїй блювоті через чергову дозу, він стоїть і нічого не робить. Він не рятує її, вона йому заважає, і саме тому він дозволяє їй померти. В нього немає ніяких моральних рамок. Все це досягає власного апогею після зустрічі Хайзенберга з Густаво Фрінгом. Після того, як він продає йому все, що в них з Джесі залишилося, Волтер знову хоче піти з бізнесу. Але знову піддається власній гордості та погоджується на угоду з Фрінгом. Гус дуже вміло тисне на його амбіційність та потребу у суспільному визнанні, постійно повторюючи, що продукт Вайта буквально найкращий за всю історію індустрії. У відносинах з ним довершується останній аспект особистості Хайзенберга. Волт проходить американські гірки з емоцій. Спочатку він поважний хімік, потім Гус збирається його вбити, а в кінці кінців Хайзенберг виходить з цього нерівного поєдинку переможцем. Ці перепади, стрибки то у прірву, то підняття на п'єдестал повністю зносять дах Вайту. Його вже не зупинити. Вплив Гуса мав занадто сильний ефект. Хайзенберг розправився з королем ринку, а тому вважав себе королем новим. Саме тому він не збирається зупинятися, навіть коли обидва його партнери відмовляються від співпраці. Він хоче йти далі та будувати власну імперію. Але в один момент він вирішив, що вже досить. Він заробив вдосталь та в третій раз вирішує зав'язати. І зараз йому нічого не повинно завадити це зробити. Его задоволене, гроші зароблені, сім'ю він повернув. Проте залишилася ще одна фігура, яка ходила пліч-опліч з ним усю історію – Хенк. Він нарешті здогадався. У своєму бажанні засадити свою головну ціль усієї його кар'єри, а враховуючи те, що Хенк буквально живе своєю роботою, то головну ціль всього свого життя, він готовий піти на все, і Хайзенберг не збирається з ним розправлятися.
Генк член родини.
Я лише сказав, що такий варіант раніше непогано спрацьовував.
Ти мене зрозумів?
Принцип ненашкодження власній сім'ї в нього все ж таки залишився. Але й він не всемогутній. Він не зміг врятувати Хенка, як не старався. Після всіх цих подій Волт вирішує ховатися. Від нього відвернувся власний син та майже кожен, хто його знав. І в останній серії він нарешті зізнається в тому, що все, що він робив, він робив в першу чергу для себе. Для того, щоб довести собі, що він не слабкий і безхребетний. Для того, щоб задовільнити своє его. Йому подобалося те, що він робить та що з ним відбувається. Він вважає, що жив повноцінним життям.